Слава Україні! Окупанти атакували Херсонщину. Є постраждалий. Ще двоє захисників з Хмельниччини повертаються додому на щиті. У Хмельницькому слідчому ізоляторі оновили чергову камеру. Команда Першого Подільського продовжує інформувати вас про важливе. В студії Ольга Захарченко. Це 5 хвилин на головне. Розпочинаємо. 10-річного українця повернули до бабусі на Хмельниччину. Микита Нікітін провів 8 місяців у Московській області. Дитину у жовтні 22-го року незаконно вивезли до Російської Федерації. З прийомної родини дитину хотіли віддати до інтернату. 65-річна жителька Херсонщини, його бабуся Тетяна Нікітіна, повернула онука. Зараз вони перебувають у шелтері в місті Красилів, що на Хмельниччині. Микита ходить до місцевої школи, а після перемоги планують повернутися додому на Херсонщину. Російська армія вкотре атакувала з безпілотника Херсонщину, а саме Берислав. Внаслідок скидання вибухового предмету поблизу магазину постраждав 55-річний місцевий житель. У нього діагностували вибухову травму та уламкове поранення ноги. Зараз чоловік знаходиться у лікарні, йому надають медичну допомогу. Ще двоє захисників з Хмельниччини повертаються додому на щиті. 12 грудня у Донецькій області на Авдіївському напрямку загинув боєць 53-ї окремої механізованої бригади імені князя Володимира Мономаха Михайло Чайковський з Ярмолинецької територіальної громади. Михайло Чайковський з 2017 року боронив Україну від російських окупантів. Свій останній бій Михайло прийняв 12 грудня 2023-го. Трагічна звістка про його загибель надійшла з Донецької області Авдіївського напрямку. Прощалися з захисником на центральній площі в Ярмолинцях сьогодні. 17 грудня під час артилерійського обстрілу, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку, загинув 34-річний воїн Максим Лантовой з Хмельницької територіальної громади. Про це повідомили в Давидковецькому старостинському окрузі Хмельницької ОТГ. Про дату та час прощання з героєм повідомлять додатково. Щирі співчуття рідним і близьким, вічна пам'ять і слава героям. У Хмельницькому слідчому ізоляторі оновили чергову камеру. Завершили ремонтні роботи камери номер 36 у рамках реалізації завдань, визначених стратегією реформувань пенітенціарної системи України на період до 2026 року. Сприяла цьому Хмельницька міська рада. Вартість ремонту у СІЗО не уточнили. Водночас повідомили, що йдеться про облаштування відгородженого санвузла з забезпеченими вимогами приватності з новою сантехнікою, а також замінено стару електромережу на нову з подальшим монтажем сучасного LED-освітлення. Крім того, відремонтовано підлогу, встановлено металопластикові вікна, пофарбовано стіни у світлі кольори за єдиним дизайн-кодом, передбаченим для установ виконання покарань і слідчих ізоляторів.
У Хмельницькому суд взяв під варту чоловіка, якого підозрюють у вбивстві знайомого. 15 грудня у квартирі по вулиці Марії Трамбовецької виявили тіло 34-річного чоловіка з ознаками насильницької смерті. Згодом правоохоронці встановили, що напередодні в квартирі загиблий розпивав алкогольні напої разом зі своїм 36-річним знайомим. Між чоловіками виникла сварка, в ході якої підозрюваний сильно побив свого опонента, після чого залишив безпорадного на підлозі. Від отриманих травм потерпілий загинув. Зловмисником виявився 36-річний житель Красилівщини, який уже притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. Поліцейські уже оголосили йому підозру. За скоєне чоловіку може загрожувати від 7 до 15 років ув'язнення. На Хмельницькій атомній електростанції відбулася виробнича нарада із добудови енергоблоків. Заступник начальника обласної військової адміністрації Володимир Білик за дорученням першого заступника начальника ОВА Сергія Тюріна здійснив робочу поїздку до міста Нетішин Шепетівського району. Посадовець разом із президентом «Енергоатома» Петром Котіним взяли участь у виробничій нараді із добудови енергоблоків на майданчику Хмельницька атомна електростанція. Принагідно керівник «Енергоатому» відзначив працівників атомної станції, а заступник начальника ОВА нагородив найвищою відзнакою Хмельницької обласної військової адміністрації медаллю за заслуги перед Хмельниччиною Петра Котіна. Нагадаємо, що днями Україна та американська Westinghouse підписали угоду про закупівлю обладнання для енергоблока номер 5 Хмельницької атомної електростанції. Він будуватиметься за американською технологією AP-1000. Президент «Енергоатому» акцентував увагу на тому, що це перший реактор нерадянського зразка, який буде зведено в Україні. На цьому ми з вами прощаємося. Бажаємо перемоги, міцності і єдності у ці нелегкі часи для нашої держави. Тримаємо стрій. Слава Україні!